Отже, замішую тепер білий кекс. Беру знов залишки закваски, як ви можете бачити, у мене повна банка, 225 грам залишків закваски. Я завжди рекомендую діставати самі нижчі залишки, але тут банка вже літрова і це робити важко, тому я беру верхні, які є, і так їх і допечу. Все. Води цього разу я дам не 75 грам, а 100, на 25 грам більше, тому що мені хочеться, щоб по текстурі воно було трішечки м'якіше. Тепер закваску розчиняємо у воді рукою, робимо консистенцію густої сметани, колір молока. Щоб просто було легше вимішати нам наш кекс. Блендер не використовуємо для того, щоб подрібнити. Робіть все вручну. Дайте трішечки постояти, і закваска розійдеться, потім візьмете ложку і все домісите. Ось до такої консистенції я розмішала. Додаю 150 грамів цукру. Рідня сказала, що по цукру кекс попередній був нормальний, тому я не зменшую. Солі точно трішечки менше. Дам буквально 1 грам. 6 грамів соди, 195 грамів борошна. Борошна додаю більше, так як в тому було какао, тут какао нема. Так. Зараз все вимішую і додам тоді ще 75 грамів горіхів підсмажених подрібнених і 75 грам вяленої журавлини. Вимішувати хочеться мені рукою, щоб зробити це швидше. Тому одразу додаю горіхи і журавлину. І все, щоб вони просто перемішалися з борошном і рівномірно розподілилися по тісту. Полуницю родина попросила також додати, тому що їм сподобалося. Мені здавалося, що це не дуже має гарний вигляд, коли полуниця зменшилася в розмірах і утворилася зверху пустота. Але родина сказала, що коли потрапляє полуниця, то дуже-дуже смачно. У мене родина взагалі така фруктова, полюбляє, коли якісь ягоди, фрукти є, то я також знову добавлю. Хоча вже думала робити без полуниці. До речі, можна додати трошечки маку і буде гарна текстура. Допомагайте собі зібрати тісто докупи, ось так, просто зволоживши долоню у воді. І тоді тісто набагато легше вимішується і набагато легше збирається докупи. Все, тісто гарно вимішане, можна його розкладати у формочку. Температуру цього разу я роблю 200 градусів і буду спостерігати, скільки по часу буде випікання. Формочка у мене готова, вона також змащена смальцем. Якщо у вас нема смальця, то, будь ласка, вершковим маслом і посипана кунжутом. Я вже не планувала цього разу посипати кунжутом, а так як вона вже в мене просто стоїть, то вже буде так. Викладаю тісто рівномірними частинами. Зараз я його буду З вмоченою в воді рукою формувати. Змочила у воді руку, ось так сформувала. І зараз ще додам сюди полуницю, закрию, ставлю випікати. Я підготувала, помила і висушила 10 полуничок, невеличких таких. Я зараз подивлюся, скільки у мене їх туди увійде. Я просто беру полуничку і ось так от пальчиком її опускаю донизу, кладу ось так по дві, одну посерединці. Ну, 9 штучок у мене сюди зайшло. Все, і ось так просто знов, просто ось пальцем змоченим у воді я розрівнюю тісто поверх. І потім я його розрівняю силіконовою лопаткою. Так. Зараз беру <clears throat> силіконову лопатку. Просто, знаєте, таку придам форму від стінок відліплюю і просто розгладю. І зроблю зараз знову по центру надріз. Все, мені здається, що нормальна така форма. Зволожу ніж і роблю надріз. Якщо захоче, а кекс захоче лопнути десь, то він лопне у цьому місці. Ось так. Все, ставлю випікати. Верхній, нижній жар 1750 майже, 200 градусів. І ось стоїть кекс. Ось так. Орієнтуюсь на одну годину. Дивимося, як виглядає наш кекс. 20 хвилин пройшло. Ну, дивіться, гарненько так піднявся. Трошечки навіть вже підрумянився. Мені подобається. Залишаємо ще до готовності. Ось так виглядає кекс. Я його тільки що вийняла з духовки. І він остигне, я його дістану. Потім, як він остигне кінцево, я його вже розріжу і покажу, який він там у розрізі. Але знову аромат, ну просто неймовірний, пахне шикарно. Що шоколадний, що білий. Спробую дістати кекс з форми. Дістається легко. Ще гарячий. Одразу зважу, яка його вага, 860 грамів. Ось так виглядає. М'який, дуже ароматний. Ну, зовні мені дуже і по запаху дуже подобається те, що вийшло. Зараз ще трішечки остигне, і я його розріжу і спробую, який він всередині. До речі, мені сподобалося випікати в формі для хліба кекс. Такий цікавий виходить. Бачите, незважаючи на те, що робила полоску тут посередині, кекс собі вирішив зробити її розрив збоку. Кекс вже остиг. Отже, давайте подивимося на його розріз. Ну, пустоти через те, що полуничка, вона зменшилася, але дуже ароматно.
Горішки, журавлина. Все видно. Зараз ще зроблю один розріз. М'якенький, пухкенький. Дуже гарний. Зараз спробую на смак. Утворилася пірочка. Певно, що можна випікати трошечки менше, ніж годину. Смачний. Мені особисто шоколадний подобається більше. Моїй родині подобається більше світлий. Як на мене, то цукру все одно забагато. А родина каже, що нормально. Так що ви попробуйте варіант цукру, такий, як йдеться за рецептом. Якщо вам буде надто солодко, зменшіть, будь ласка. Але дуже смакує, особливо, коли попадається полуничка. Мій фаворит все одно шоколадний. Я люблю все шоколадне шоколадом в шоколаді. Але однозначно для родини буду випікати, звичайно, світлий, для себе шоколадний. Знову роблю шоколадний кекс з вишнею і підсмаженими горішками. Мені він дуже сподобався. А в духовці зараз випікається білий кекс. Тому знову вам таке це рекомендую. На залишках закваски Левіто Мадре. Тут у мене шоколадний кекс. Маю ось таку заморожену ягоду золотистої смородини. Це таке, як чорна смородина, але лише її назва золотиста. І я хочу ці ягодки так само додати до кексу, як малину до білого. Не знаю, мені здається, що це має бути смачно. Ця смородина дуже солодка за смаком. Ну, як стигла, то вона взагалі не кисла. І як її розморозити, вона тримає форму, не лопається, можна її їсти. Квітне жовтими квітами, таким жовтим кольором. Якщо вам це цікаво, то нижче в стрічці ви можете мене побачити, як вона квітла в мене того року. Цього року теж квітла рясно, але я вже не знімала.
Дивіться, це шоколадний. Всередині оце чорненьке, ви можете бачити, це ягода смородини, це підсмажений грецький горіх, в'ялена вишня, здається, чи журавлина. Здається, я в'ялену вишню сюди додавала. Чорна смородина незвичайна, чорна смородина, знаєте, така є золотиста, вона в формі крапельки. У мене такі кущі, вона дуже солодка. І я коли кекс викладаю в форму, горішки і вишню я зразу в тісто кладу. Потім виклала форму, а заморожені ягоди, якщо я хочу, от я робила з полуницею, там зі свіжою ягодою, я отак пальцем потикала, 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 і воно дуже смакує. Від полуниці утворювалися такі отвори, тому що свіжа полуниця здулася, відповідно, вона зменшилася, і утворився отвір. Від смородини отвори не утворилися. Ось видно, ось тут в розрізі смородина ця і ось тут. Це такий самий кекс, такий самий рецепт, тільки тут є какао, тут я замінюю какао на борошно. Води я зараз трошечки більше додаю, чим там я в рецепті. Я там давала 75 грам, я зараз даю 100 грам сюди, 100 грам сюди. Це також був з в'яленою вишнею. Але тут, бачите, ці такі червоні вкраплення, це була заморожена малина. Я просто її дістала і так само зверху пошпигала, можна так сказати. Він такий рябенький, за рахунок того, що я грецький горіх не почистила від оболоночки. І коли я посмажила оболонку і подрібнила, оболонка відділилася і зробила його наче кекс з маком, наче такий рябенький. Воно абсолютно мені не заважає, мені навпаки таке смакує. Родина полюбляє світлий. <laughs> Моя мама полюбляє шоколадом, я також полюбляю шоколадом. Це я готувала, вони приходили в гості, я просто готувала для них. Отже, коротко так все вам розказала. А, ще хотіла сказати, що чим ці кекси мені до вподоби, тим, що на них іде 225 грам закваски. Тобто взяв закваску, замісив один кекс, взяв другу закваску, замісив.